Ісаї, тридцять другий розділ. Тож за праведністю царюватиме цар, а князі володітимуть за правосуддям. І станеться кожен як захист від вітру, і немов та заслона від зливи, як потоки води на пустині, як тінь скелі тяжкої на спраглій землі. І не будуть заплющені очі видющих, і слухатимуть вуха тих, які слухають. І знання розумітиме серце нерозважних, а язик недорікуватих поспішить говорити виразно. Не будуть вже кликати достойним глупця, а на обманця не скажуть шляхетний, бо глупоту говорить безумний, а серце його беззаконня вчиняє. Щоб робити лукавство та щоб говорити до Господа свого облудне, щоб душу голодного випорожнити і напою позбавити спраглого. А лукавий і лихі його чини, він лихе замишляє, щоб нищити скромних словами брехливими, як убогий говорить про право, а шляхетний міркує шляхетне і стоїть при шляхетному. Устаньте, безжурні жінки, почуйте мій голос, дочки безтурботні, послухайте слова мого, днів багато на рік ви, безтурботні, тремтітимете, бо збір винограду скінчився, а згромадження плоду не прийде. Тремтіть ви, безжурні, дрижіть, безтурботні, роздягніть себе, обнажіть, опережіться по стегнах. За принадні поля будуть битися в груди, за виноградник урожайний. На землі цій народу мого зійде тепер терен і будяча, по всіх домах радости спаленина, на місці веселому. Бо палац опущений буде, міський гомін замовкне, офел та башта навік стануть ямами, радістю диких ослів, пасомиськом черід. Аж дух з височини прольється на вас, а пустиня в садок обернеться, а садок порахований буде та ліс. Тоді пробуватиме право в пустині, на ниві ж родючій сидітиме правда. Буде роботою істини мир, а працею правди спокійність, безпека навіки. І осяде народ мій у мешканні спокійнім, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку. І буде падати град на повалений ліс, і знизиться місто в долину. Блаженні ви, сівачі, понад всякими водами, що відпускаєте ногу волові й ослові на волю.